Вища рада юстиції запустила нарешті процес очищення судової системи від порушників присяги, тих, хто ухвалював рішення не по справедливості, а за гроші. Повідомивши цю радісну новину, президент Петро Порошенко уточнив, у парламент передали документи про звільнення аж 388 суддів. Зрадівши такому прогресові, мої колеги поцікавилися, то кого можуть звільнити. І тут виявилося, що більшість серед майже 400 кандидатів на звільнення – це геть не одіозні судді, відомі незаконними рішеннями та хабарництвом. Левова частина тих, від кого вирішила таки звільнитися система, це просто старі слуги Феміди, які вже не можуть чинити правосуддя після 65 років. Або ж ті, хто вирішив звільнитися за власним бажанням. Мало того, судді, кого Вища кваліфікаційна комісія рекомендує звільнити за порушення присяги, легко оскаржують її рекомендації. Бо, виявляється, порушення присяги надто розмите в Україні поняття, щоб бути підставою для звільнення судді. То чи варто очікувати від цієї системи самоочищення? І що робити, якщо судді не захочуть люструвати самі себе? Станіслав Ясинський шукав рецепти.
Пропускний пункт Гоптівка на україно-російському кордоні Харківщини такого ще не бачив. В прихований бензобак ось цього ленд-крузера вмістилося майже 50 мільйонів гривень в різній валюті. Провозив гігантську суму громадянин Росії. Він втрачав свідомість від стресу та божився. Про схованку з грошима він не знав. А сам джип нібито щойно продав, але якраз взяв його покористуватися. Митники виявили, цей самий чоловік на цьому самому авто перетинав кордон багато разів. Контрабандист, колишній прикордонник, скільки готівки таким способом він міг вивезти.
Були покази прикордонника, військовослужбовця, що коли він оглянув автівку і знайшов цю схованку, то він говорить про те, що, скоріш за все, ця схованка була неодноразового використання.
Була осінь 2013 року, до Майдану лишався місяць. Гроші на фінансування сепаратизму на сході України, за неофіційною інформацією, йшли велетенським потоком через нещільний кордон. За цих обставин суддя Харківського райсуду Шматченко, що отримала цю справу, діяла фантастично. За словами прокуратури, вона відкинула усі докази, що надали суду митниця і прикордонники. Суддя використовує в якості доказу письмові свідчення іншого росіянина. Той, не показавши жодних документів на власність, просто назвався покупцем «Тойоти». У це важко повірити. Суддя з майже 20-річним досвідом переконана. Він придбав авто, одразу приробив прихований бак і без злого умислу склав всередину власні гроші.
Українська суддя Шматченко присудила повернути знайдені в бензобаку гривні назад в Росію, фактично виправдавши контрабандиста. Прокуратура намагалася оскаржити рішення, але марно. Суддя вже апеляційного суду залишає всі прокурорські протести без розгляду. 50 мільйонів гривень – це сума, яку Харківщина щороку витрачає на ремонт доріг чи утримання всіх дітей-сиріт. Ці гроші замість українського бюджету повернули в Росію, причому не одразу, а через рік, коли весь світ вже знав, що його бюджету оплачуються найманці, ракети і кров мирних мешканців на сході України. Прокуратура поскаржилася на незаконні рішення обох харківських суддів до Вищої кваліфікаційної комісії. При розгляді адміністративної справи судді Шматченко та Меркулова допустили несумлінне ставлення до своїх службових обов'язків, продемонструвавши поведінку, яка викликає сумнів їх неупередженості та об'єктивності, що свідчить про порушення даними суддями присяги. Рішення Вищої кваліфкомісії суддів України від 24 березня 2015 року. Кваліфкомісія звернулася до Вищої ради юстиції з пропозицією звільнити обох суддів. І тут почалося найцікавіше. Суддя Шматченко поскаржилася до Вищого адміністративного суду. Ми прямуємо на розгляд сенсаційної справи. Це і є суддя Шматченко, та сама, що, на думку кваліфкомісії та прокуратури, порушила присягу судді.
Чітко визначено, що поняття порушення присяги судді є розпливчатим і не може визнаватися як підстава про звільнення судді з посади.
Я повторю ці фантастичні слова ще раз. Поняття порушення присяги судді є розпливчатим і не може визнаватися як підстава для звільнення судді з посади. Чи значить це, що присяга судді вже не має жодного значення?
Постановив адміністративний позов Шматченка Світлани Іванівни задовольнити, визнати незаконним та скасувати рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
Вищий адмінсуд слухав цю справу цілою палатою, це близько 20 суддів. Жодної окремої думки судді не внесли. До цього тут виправдало ще одного порушника присяги, цього разу з майданівських суддів. Найцікавіше, Вищий адмінсуд для такого роду справ є першою та останньою інстанцією одночасно. Це значить, що суддів, яких звинувачують у порушенні присяги, тепер звільнити неможливо. Взагалі.
Цей суд тепер асоціюється з корупцією, асоціюється з узурпацією влади, асоціюється з позбавленням мандатів депутатів в незаконний спосіб.
Це Михайло Жернаков, експерт з судових справ. А ще нещодавно він сам носив мантію, як суддя адмінсуду. Михайло та інші правники свідчать, Вищий адмінсуд в часи Януковича став першою і останньою інстанцією для справ проти президента, Верховної Ради та суддівських органів, Вищої ради юстиції та кваліфікаційної комісії.
Це було зроблено для того, щоб, власне, ці всі справи концентрувалися в одному суді, рішення якого були би остаточними і не могли переглядатися. Ось, власне, маючи контроль над цим судом, встановивши поступово, Янукович, власне, міг добиватися ухвалення будь-якого рішення Стосовно спорів щодо себе, щодо парламенту чи спорів суддів.
Та біда в тому, що ситуація не міняється.
Теперішня влада не має багато бажання робити справжню судову реформу.
Минулого року цей самий суд не побачив порушення присяги в діях двох суддів Конституційного суду, котрі в 2010 році фактично підтримали переворот із надання Віктору Януковичу майже необмеженої влади. Відтоді нічого не змінилося, твердять в Мін'юсті. Боротьба з корупціонерами і люстрація перетворилася на фікцію.
В нас суди утворюються указом президента. І тим самим адміністрація президента має вплив на них. І вони будуть з нею домовлятися, співпрацювати, виконувати її вказівку, тому що саме ця інстанція, адміністрація президента і президент може їх ліквідувати. А ті судді, які заплямували себе резонансними рішеннями, які точно потребують як судова система очищення, ще і є делегатами на з'їзд суддів і будуть приймати відповідні рішення, які є обов'язковими в рамках судової системи. Оце і є оновлення по українській судовій системі.
У Харкові у районному суді розклад судді Шматченко заповнений дуже щільно. Ми хотіли поставити їй кілька питань, але помічниця не пустила знімальну групу далі приймальні. Суддя, що повернула мільйони доларів імовірним фінансистам Новоросії, продовжує судити. А Вищий адмінсуд продовжує розглядати скарги інших служителів Феміди, запідозрених в кривосудді. А каральний меч богині справедливості здебільшого оминає своїх. Станіслав Ясинський, Михайло Путята, Світлана Фечун, ТСН Тиждень, 1+1.